Зірка світового масштабу оперна співачка Софія Соловій заспіває у Тернополі. Виступить вона разом із симфонічним оркестром Тернопільської обласної філармонії під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Мирослава Кріля. Співачка у Тернополі буде виступати вперше.
Починатися буде з Моцарта, після того буде романтичний репертуар італійський. І, ем, тобто це така музика більш для душі, люди її впізнають, це однозначно. От, е, буде оперетта е, австрійська, кілька номерів, і, тобто, звичайно, італійська опера. Ну і ми ніяк не могли обійти увагою українську класику. І нічого не може з тим зробити.
Сама Софія львів'янка та вже багато років живе у Італії.
Тобто всі, всі ми такі музичні.
Вона лауреат чотирнадцяти міжнародних вокальних конкурсів. Виступала на сценах оперних театрів Італії, Іспанії, Люксембургу, Франції, Німеччини, Бельгії, Америки.
І старих співаків шістдесятих, п'ятдесятих, сорокових років, тридцятих.
Найбільше любить сцену Мадриду та рідного Львова.
Прекрасної, неймовірної артистки.
Туди приїжджає часто, навідує родину.
Навчилася, він мені надзвичайно, мені дуже допоміг.
І те, що вона українка, хоч вже понад десять років живе за кордоном, ніколи не виникало сумніву.
Ви знаєте, в мене навіть, тобто, враження, що, по-перше, те, що мені дуже додав до техніки.
Національність, каже, це далеко не штамп у паспорті.
Потім моя юність прийшлася на, така, ну, рання юність прийшлася на перше відродження України, тобто здобуття незалежності, це все це був настільки неймовірний підйом, і ми були всередині, брали участь, їздили з піснями і в Прибалтику піднімати, і це влізло в кров, всередину.
Софія Соловій виступатиме у Тернополі тринадцятого вересня о сімнадцятій нуль нуль у приміщенні Тернопільського драматичного театру.